Прошу встати. Суд іде.
Справа номер 3-2/2023 за скаргою Конституційного товариства з обмеженою відповідальністю "Галицька торгова компанія" щодо конституційності приписів пункту 1 частини 6 статті 19, пункту 2 частини 3 статті 389 Цивільного процесуального кодексу України. Справу розглядаємо, як і в попередній формі письмового провадження. Повідомляючи, оголошую, що на засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Судді, ніхто з суддів не інформував, що у нього чи в неї є реальний або потенційний конфлікт інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Тому, з'ясовуючи, є самовідводи, наліво немає суддів, які присутні на засіданні, самовідводів немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на засіданні Сергій Головатий, і наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Відповідно, записи відеотрансляції нашого засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя, доповідач справі так само наш колега Василь Васильович Лемак. Ми ухвалили 1 березня розглядати цю справу у формі письмового провадження, і я слово надаю розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання. Прошу.
Дякую, шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Від суб'єкта права на конституційну скаргу директора товариства з обмеженою відповідальністю «Галицька торгова компанія» Ігоря Титиш на адресу суду 3 квітня цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з об'єктивних причин та просить розглянути справу за відсутності уповноваженої особи ТОВ «Галицька торгова компанія». Від представника Президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського на адресу суду 4 квітня цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні та просить розглянути справу без його участі.
Дуже вам дякую. Отже, колеги, обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності певних учасників конституційного провадження. І спочатку це можна? На пропозицію суддів. Добре, колеги, тоді з'ясовуємо, чи будемо слухати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу і представника президента України у Конституційному суді. Василь Васильович, суддя доповідач, не заперечуєте.
Я не заперечую за обох.
Колеги, хтось з вас заперечує? Ніхто не заперечує. Максим Іванович не заперечує.
Не заперечую, ваша честь.
Тоді я ставлю на голосування про пропозицію розглядати справу за відсутності тих суб'єктів конституційного провадження, яких я оголосив. Прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. І тоді з'ясовуємо, відповідно, Максим Євгенович, у вас є додаткові матеріали, заяви і письмові заяви чи клопотання до початку розгляду?
Суд, в мене немає заяв, клопотань.
Немає. Дуже дякую. Отже, тоді я слово для викладення змісту скарги та підстав відкриття провадження за нею надаю судді доповідачу, шановному колезі Василю Лемаку. Прошу вас.
Дякую, шановний головуючий, шановні колеги. До Конституційного суду звернулося товариство з обмеженою відповідальністю з назвою «Галицька торгова компанія», далі буду називати його товариство, з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України приписів пункту 1, 5 частини 6 статті 19, а також пункту 2 частини 3 статті 389 Цивільного процесуального кодексу України, який далі буду називати кодексом. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 1 лютого цього року відкрила конституційне провадження у цій справі, а Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від 1 березня постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Отже, спочатку про те, про що йдеться в оспорюваних приписах. Згідно з частиною 6 статті 19 Кодексу, для цілей кодексу малозначними справами є, власне, це і оспорюється. Перше, справи, в яких ціна позову не перевищує 100 розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб, це в пункті першому. Відповідно до частини 3 статті 389 Кодексу не підлягають касаційному оскарженню. Це йде пункт 2. Судові рішення у малозначних справах та у справах з ціною позову, що не перевищує 250 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, крім випадків, якщо касаційна скарга стосується питання права, яке має фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики. Б. Особа, яка подає касаційну скаргу відповідно до цього кодексу, позбавлена можливості спростувати обставини, встановлені оскарженим судовим рішенням при розгляді іншої справи. В. Справа становить значний суспільний інтерес або має виняткове значення для учасника справи при розгляді іншої справи. І Г. Суд першої інстанції відніс справу до категорії малозначних помилково. Це, нагадую, пункт 2 частини 3 статті 389 Кодексу. Дуже коротко про обставини справи. Значить, у березні 2021 року товариство звернулося з позовом до Семенюка Руслана Петровича про відшкодування шкоди, А саме, ідуть розміри шкоди, які не буду називати всього, іде мова про 74 760 гривень. Семенюк був прийнятий на посаду торговельного представника товариства з одночасним укладенням між сторонами письмового договору про повну матеріальну відповідальність, за яким відповідач взяв на себе повну відповідальність за рух готівки від покупця до каси, якщо покупець під розписку передавав кошти за отриманий товар. 14 лютого 2014 року його було звільнено з роботи на підставі пункту 4 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. І товариство стверджувало, що згідно з актом звірки відповідач у період, вказаний у акті звірки, взявши під розписку готівку певної суми, від покупців за отриманий товар до каси кошти не передав. Рішенням Долинського суду Івано-Франківської області від 2 липня 2021 року в задоволенні позовних вимог товариства було відмовлено. Івано-Франківський апеляційний суд постановою від 2 грудня 2021 року частково задовольнив апеляційну скаргу товариства. Верховний суд у складі колегії суддів Другої судової палати Касаційного цивільного суду ухвалою від 18 лютого 2022 року відмовив у відкритті провадження за касаційною скаргою товариства на рішення Долинського суду Івано-Франківської області. Суд послався, зокрема, на пункт 1 частини 6 статті 19, пункт 2 частини 3 статті 389 Кодексу, власне, чому і постало питання, яке оскаржується. Саме йдеться про малозначність. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, внаслідок застосування Верховним судом в остаточному судовому рішенні приписів пункту 1 частини 6 статті 19, пункту 2 частини 3 статті 389 порушено його право на касаційне оскарження судових рішень, як він вважає. Товариство стверджує, що оспорювані приписи кодексу запроваджують дискримінацію за ціною позову та іншими ознаками, що порушує конституційне право на рівний доступ до правосуддя. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи і прийняття нашим Сенатом обґрунтованого рішення, мною підготовлені запити до тих структур, органів влади, закладів вищої освіти, які ми зазвичай робимо. Також мною звернуто окремого листа, я вже назвав про цю спільну програму нашу із координатором проєктів ОБСЄ і спеціальні радники також будуть надавати для нас юридичний висновок із питань, які порушені в конституційній скарзі. Про зміст цих документів я буду по мірі їх надходження доповідати суддям уже на закритій частині пленарного засідання. Дякую вам за увагу. У мене закінчено.
Щиро дякую вам, шановні колеги. Шановні колеги судді, які запитання до судді доповідача? Не бачу.
У суді доповідача немає додаткових матеріалів?
Наразі немає.
Немає, шановні колеги, у вас є? Немає. Максиму Євгеновичу? Немає у вас. Тому вношу пропозицію визнати матеріали дослідження справи на цій відкритій частині пленарного засідання другого сенату завершеним і ставлю цю пропозицію на голосування. Проголосовано майже одноголосно, а вже одноголосно. Тому оголошую, що ми переходимо до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі, і воно буде оприлюднено відповідно до закону. На цьому відкриту частину пленарного засідання нашого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.